Санкції проти Росії погодили посли країн ЄС у чотирнадцятому пакеті. Про це інформує у соцмережі Х бельгійське головування у Раді ЄС. Санкції передбачають нові цілеспрямовані заходи, вплив існуючих максимізують, закриваються можливі лазівки. Цей жорсткий пакет ще більше обмежить доступ Росії до ключових технологій, це позбавить Росію подальших енергетичних доходів і боротиметься із тіньовим флотом Путіна і тіньовою банківською мережею за кордоном, зауважила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Нові погоджені заходи, зокрема, включають заборону перевалки російського зрідженого природного газу та заходи відповідальності європейських операторів за порушення санкцій дочірніми компаніями-партнерами у третіх країнах.